Доброго дня, малята! Діти, до нас сьогодні в гості завітала лялька Катя. Привітайтеся з нею. Привіт! Молодці! Вона хоче нам заспівати. Ось послухайте. Добрий день вам, діти милі, заспіваєм ми красиво. Я запрошую в танок милих наших діточок. Ля-ля-ля да ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля да ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Вам сподобалось? Кому більше сподобалось? Так, всім сподобалось. А ще Катруся говорить, що скоро в її матусі день народження. І лялечка хотіла б спекти щось смачненьке, але не вміє. А що можна зліпити з тіста? Можна зліпити бублички, а ще що? Булочки, ой, чую вас, молодці! Я пропоную зліпити для мам бублики та булочки. Та спочатку ми розім'ємо наші пальчики. Кухарями, щоби стати, треба пальці розім'яти. Глину розминаємо, стовпчики качаємо. Далі зігнемо у кільця. От і бублик, подивіться. Для виконання нашої роботи, діти, нам потрібна глина, гречка та серветки з дощечкою. Погляньте, глина дуже податлива, м'яка, тягнеться. Її потрібно отак розділити на шматочки. Якщо у вас немає глини, можна ліпити з пластиліну або із солоного тіста. Потім беремо один шматочок, лівою рукою притримуємо дощечку, а правою розкочуємо шматочок глини у таку довгу ковбаску. Потім отак скручуємо, і в нас виходить ось такий гарний бублик. Діти, у вас також вийшов бублик такий? Молодці! Наступний шматочок ми робимо з нього кульку, ось таку рівненьку, а потім придавимо, розплющимо її ось так.
Та вмочимо в гречку. Це буде в нас така присипка. Ось така вийшла в нас булочка. Далі знову. Молодці, діти! У вас також вийшли такі гарні смаколики? Так, ви старались. А тепер візьміть серветочку та витріть нею ось так руки. Лялька Катруся вам дуже вдячна за допомогу. Вона навчилася ліпити з тіста різні смаколики. А наші булочки та бублики ми випечемо, а ввечері пригостимо матусь. До побачення, Катю, до побачення, діти!
Сонечко у гості хоче завітать, пісню про матусю будемо співать. Мама теж дарує промені свої, сонечком ласкавим кличемо її. Знають діти, знають діти, мама може все на світі, дзвінко й весело співаю. Про матусю я наймудріша, найдобріша, найдорожча, наймиліша, ще вона найкрасивіша. Матінка моя наймудріша, найдобріша, найдорожча, наймиліша, ще вона найкрасивіша. Матінка моя.